Доброго дня. Я зупинюся на тих змінах, які вступили в дію з вчорашнього дня щодо фізичних осіб, які застосовували до першого серпня двадцять третього року особливості застосування спрощеної системи оподаткування. Як же колеги зупинялися, вони зупинилися коротенько на відмінах спрощеної системи двох відсотків по юридичних особах, я зупинюся на фізичних особах. Питання аналогічне з особливими такими деякими відмінностями. Значить, ті платники податків, які використовували особливий режим спрощеної системи два відсотки до тридцять першого липня, були на цій системі, або які самостійно не відмовилися від цієї системи до тридцять першого липня, автоматично з першого серпня переходять на ту систему оподаткування, на якій вони були до моменту застосування спрощеної системи у розмірі двох відсотків. Тобто, якщо платник перебував на першій, другій групі чи третя група за ставкою три чи п'ять відсотків, автоматично з першого серпня переходять на ту систему оподаткування, на якій вони були до переходу на спрощену систему оподаткування з заставкою два відсотки. Платники, які перебували на загальній системі, перейдуть на загальну систему оподаткування. Однак є особливість для тих платників, які в період застосування спрощеної системи були новозареєстрованими і зразу обрали спрощену систему, систему за ставкою два відсотки, автоматично будуть вважатися платниками третьої групи за ставкою три відсотки. Ой, вибачайте, за ставкою п'ять відсотків. Що стосується переходу новостворених платників, в зв'язку з тим, що вони будуть вважатися платниками третьої групи п'ять відсотків, а хотіли би обрати нижчу групу, скажімо так, чи першу, чи другу, законодавець в даному законі не передбачив такої можливості, в них є інша можливість, яка передбачена податковим кодексом, це перехід на ставку два відсотки, ой, на ставку, перехід на другу групу або на першу групу за умови подання заяви до п'ятнадцятого вересня із переходом на, на систему оподаткування першу групу або другу групу з першого жовтня двадцять третього року. Що стосується платників податку на додану вартість, вже зупинялися по юридичних особах, по фізичних особах ситуація аналогічна. Платникам єдиного податку третьої групи, які працювали за ставкою три відсотки і були платниками П Д В, автоматично відновлюється реєстрація платників П Д В і автоматично відновлюються всі ті обов'язки щодо складання декларацій, подання декларацій, сплати П Д В, на які зупинився мій колега. Що стосується самого обліку, самого справляння податку з першого серпня. Значить, що передбачає законодавець? Дохід, який був отриманий у період застосування особливого режиму оподаткування за ставкою два відсотки, не буде включатися до доходу платника єдиного податку в річній декларації. Однак з особливостями, визначеними для кожної з груп. Встановлено, що в дві тисячі двадцять третьому році обсяг доходу для відповідної групи платників буде визначатися пропорційно до кількості календарних місяців поточного року, протягом яких платник податку не застосовував оці особливості за ставкою два відсотки. Нагадую, значить, для платників першої групи обмеження щодо обсягу доходу встановлено в розмірі сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат. На перше січня цього року враховується шість тисяч сімсот, це буде тисячу, мільйон сто вісімнадцять сума доходу річна. Для другої групи встановлено максимальний обсяг доходу в розмірі вісімсот тридцять чотири мінімальних розміри заробітної плати. Множимо на шість тисяч сімсот, це сума п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень. І для платників третьої групи встановлено обмеження в розмірі доходу на рівні тисяча сто шістдесят сім розмірів мінімальних заробітних плат, це виходить сім мільйонів вісімсот дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Ще раз наголошую, що для таких платників, які в дві тисячі двадцять третьому році перебували і на спрощеній системі оподаткування за ставкою два відсотки, і переходили е, на різні системи оподаткування, значить дохід е, по спрощеній системі оподаткування за ставкою три відсотки, за ставкою п'ять відсотків, третя група, для другої, для першої буде визначатися пропорційно кількості місяців, які перебували на таких системах оподаткування. Що стосується вимог по кількості найманих працівників, а для першої і другої груп були обмеження щодо кількості платників, то платник, враховуючи норми цього закону, самостійно до тридцять першого липня мав врегулювати кількість таких платників. Що стосується платників, які у поточному році припиняли свою діяльність і повторно здійснювали реєстрацію підприємницької діяльності, або тих платників, які відмовлялися від спрощеної системи за ставкою два відсотки, для них законодавець передбачив перехідний період до першого вересня подання такої заяви, можливість обрати систему оподаткування і автоматично платники, якщо вони подадуть заяву до першого вересня, автоматично будуть рахуватися платниками спрощеної системи з першого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Е, так, що стосується е, платників податку, які скористалися е, можливостями е, на час воєнного стану. Це стосується платників першої і другої групи, які скористалися можливістю не сплачувати єдиний податок на час дії військового стану. Значить, всі нараховані контролюючим органом авансові платежі з єдиного податку, штрафні санкції та пені за несвоєчасну сплату єдиного податку підлягають скасуванню чи анулюванню за відповідні періоди з першого квітня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. При цьому податкові зобов'язання зі сплати єдиного податку нараховуються таким платникам єдиного податку виключно за періоди, за які був фактично сплачений єдиний податок, про що відображено в річній податковій декларації. Щодо особливостей по єдиному податку, коротко все. В двох словах зупинюся на законодавчих змінах, що стосуються податкових перевірок. Значить, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року відновлюються податкові перевірки, але з окремими особливостями. Перевірки будуть проводитися виключно в тих платників податків, які здійснюють виробництво або реалізацію підакцизної продукції, організація проведення азартних ігор, це гральний бізнес, і платники, які надають фінансові або платіжні послуги. Коротенько, значить, по тих платниках, якщо по яких перевірки були розпочаті до початку воєнного стану, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, автоматично перевірки продовжуються на невикористаний час з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. У нас таких платників небагато. Що стосується інших платників, перевірки будуть розпочаті після затвердження нового плану графіку. Орієнтовно це буде в перших числах вересня, і підлягають під перевірки платники, які, які я вже назвав. Це виробництво, реалізація підакцизної продукції, гральний бізнес і платники, які надають фінансові або платіжні послуги. Також особливостями цього закону є те, що якщо під час воєнного, воєнного стану і до завершення воєнного стану таким платникам, по яких будуть проведені документальні перевірки, будуть нараховані суми основного платежу, штрафні санкції та пені, <clears throat> Значить, і платник у тридцятиденний термін сплачує податкові зобов'язання, основний платіж, мається на увазі виключно основний платіж, то суми штрафних санкцій та нарахованих пенів нараховуватись не будуть і підлягають скасуванню. Тобто можливість платника є в тридцятиденний термін сплатити визначені податковою перевіркою зобов'язання. зобов'язання. Що стосується узгодження податкових повідомлень і рішень, до моменту сплати вони будуть вважатися неузгодженими. Після моменту сплати такі податкові повідомлення рішення вважаються узгодженими, і законодавець передбачив ще одне таке, такий нюанс, що суми податкового зобов'язання, які були сплачені, про те, що я говорив, не підлягають оскарженню. Тобто платник свідомо, самостійно йде на узгодження тих зобов'язань, які визначені перевіркою, а мається на увазі виключно основний платіж. Для такого платника, ще раз наголошу, скасуються штрафні санкції і пені.